Днями в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія пройшов традиційний профорієнтаційний захід «День відкритих дверей». Він фактично відкрив вступну кампанію 2024 року. В ході зустрічі майбутнім курсантам розповіли, що слід зробити для вступу у навчальний заклад та які особливості прийому варто буде врахувати.
У 2024 році наших здобувачів, тих, хто намагається вступити до Дунайського інституту, очікує мультипредметний тест з трьома обов'язковими дисциплінами і одним на вибір. Це обов'язкова математика, українська мова, історія України і додатковий, це, як правило, наші здобувачі обирають англійську мову.
На сьогоднішній день навчальний заклад надає можливість навчатися за спеціальностями судноводії, судномеханіки, менеджмент і транспортні технології, відзначив Валентин Іванович. Попит на ці спеціальності на ринку праці не зменшується, а навпаки росте з кожним роком.
Сьогодні в місті Ізмаїл зосереджена дуже велика кількість підприємств морегосподарського комплексу, які потребують фахівців цих спеціальностей. В місті Ізмаїл розвивається портова інфраструктура, і тому 2 дні тому у нас була зустріч з директором Ізмаїльського морського торговельного порту з представниками адміністрації, які, безумовно, виразили своє бажання поповнити склад фахівців нашими студентами і нашими курсантами.
2 роки тому на базі навчального закладу було відкрито Дунайський фаховий коледж, який став відокремленим підрозділом Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. Наступного року новостворений заклад знову здійснюватиме набір абітурієнтів.
Курсанти, наші майбутні абітурієнти, які здадуть до нас документи, мають можливість отримати якісну морську освіту за напрямами судновий механік, навігація, електромеханік та менеджмент. Ми дуже будемо раді бачити на наших днях відкритих дверей в будь-який час батьків та абітурієнтів, які ви обрали наш Дунайський фаховий коледж та Дунайський інститут та пов'язали свою судьбу з морем.
В рамках Дня відкритих дверей майбутнім курсантам надали можливість ближче поспілкуватися із професорсько-викладацьким складом, задати ряд питань стосовно навчання, ознайомитися з матеріально-технічною базою, а також спробувати себе на морських тренажерах. Абітурієнтам екскурсія та загалом зустріч дуже сподобалася. Кажуть, вже визначилися зі спеціальностями і здобуватимуть їх саме в Ізмаїлі.
Мене все це цікавило дуже давно. А також я маю в сім'ї своїй таку, скажімо, династію моряків, так, та хочу її продовжувати, тому що усі 11 років я старанно вчилася у школі, потім у ліцеї. Мені сподобалося на дні відкритих дверей те, що дуже доступно та відкрито все нам Розказували, показували. Була також у нас можливість все помацати, подивитися та походити вільно коридорами. Я вважаю, це дуже важливо для тих, хто ще ні разу ніколи не був у цьому навчальному закладі.
З будь-яких питань стосовно вступу можна звертатися до відбіркової комісії закладу. Вона працюватиме з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 за адресою вулиця Ізмаїльська, 9, кабінет 110. Телефон для довідок 096 722 05 30.
Бажаємо вам успішно скласти іспити, які будуть влітку, і подати документи, і вступити до Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.